Талони на пальне у Криму, нові обмеження для мотоциклістів у Києві та вау-виставка на залізниці. Про це і не тільки розповім далі. Я Ірина Кондрачук. Ви дивитесь Т С Н онлайн. Підпишіться на наш Ютуб і поставте вподобайку цьому відео, аби новини про Україну побачило більше людей. Я тим часом розпочинаю випуск. Від ранку Херсон під інтенсивним російським обстрілом. Влада просить містян не виходити на вулиці. Воєнні злочинці двічі обстріляли середмістя з артилерії, а на світанку били із авіації. Є загибла та вже вісім поранених. Пошкоджено більше сімдесяти приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Більше подробиць у сюжеті кореспондентки Т С Н Світлани Павук.
Жахливий ранок для Херсона. На світанку шість винищувачів упродовж години скинули на місто близько півтора десятка кабів.
Боже, воно так громихало, я молилася і просила.
Вгатили по центральному району. Побито сімдесят приватних та один багатоквартирний будинки.
Я вийшла подивитися е, на вікна. Дивлюсь, летить падлюка. Я бігом заскочила. А воно гах, гах! І почали вікна па- падати. Ой. Ну, оце ж сюди ця залетіла волна. І оце вони мене все по- як посипалося. Всі мої іконочки бідні, воно, і двері, і, і, і все.
Але це був лише початок ранкових вибухів. Згодом воєнні злочинці ще двічі обстріляли середмістя з артилерії, влучили у маршрутку.
А скільки було прильотів?
Штук п'ять.
І це один попав в маршрутку, да, виходить? А постраждавших не бачили, в маршрутки були?
Ні, ні, ми вже вийшли, е, нікого не було вже.
Втім, як з'ясувалося пізніше, поки ці люди були в укритті, трьох містян з понівеченої маршрутки уже забрала швидка. У всіх опіки та вибухові травми. Транспорт знищений. А місто тим часом продовжувало палати. Не минула й година, як російські військові знову почали гатити з артилерії по середмістю. Це горять авто під багатоповерхівкою, в яку влучили ворожі снаряди.
З кожним звуком забігав у ванну. Прилетить, повертався, сідав у крісло. У черговий раз чую, летить, забіг у ванну кімнату. Вибух. Мене у ванну закинуло. У кріслі, де сидів, бетон лежить. Якщо б не ховався, а був би в кімнаті, то вже покійник. І вся кімната уламками побита.
Загинула літня жінка, яка в момент атаки була на дворі. Ще троє містян зазнали травм у власних квартирах.
Як знаєш, воно така дирка, і що тепер робити? Станете сьогодні і заб'єте, да?
Десять прильотів було, ми у ванну з собакою пішли.
Окрім Херсона, російські терористи цього ранку обстріляли селище Білозерка, яке теж постійно під атаками. Сьогодні окупанти знову вдарили по житлових будинках. Повністю згорів автобус. Вогнеборці гасили пожежі під повторними ударами ворога. Світлана Павук, Віталій Павук, Херсонщина, Т С Н один плюс один.
Троє поранених на Сумщині у важкому стані до лікарні доправили чоловіка з Білопільської громади. Він підірвався на міні, коли збирав гриби. Боєприпас, імовірно, скинули з дрона. Від ранку під ударами ворога передмістя Сум, Стецьківський старостат. На світанку були авіанальоти, росіяни авіабомбами зруйнували десять осель. А вже о сьомій годині дрон атакував автомобіль газової служби, яка прибула для обстеження після ударів. Працівники встигли сховатися, авто згоріло вщент. Є перебої з електро- та газопостачанням. Наслідки масованої атаки безпілотників на Суми показали рятувальники. Кілька ударних дронів напередодні вдалося збити, втім, відомо про щонайменше п'ять влучань. Постраждали двоє людей. Пошкоджені близько десятка осель, два магазини, гаражі та автівки. Наводив ворожі дрони, щоби знеструмити Київ. У одній із провідних енергокомпаній України завівся еф ес бешний кріт. Найманець працював ай ті-фахівцем і мав зливати окупантам розташування сховищ із даними, які забезпечують функціонування нашої енергосистеми. Цікавили росіян також геолокації газотурбінних генераторів. Це обладнання встановили для подачі альтернативного живлення. Проте довго попрацювати на країну-агресорку агенту не вдалося. Його викрили та схопили співробітники ес бе у. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення, каже речник Служби безпеки Артем Дехтяренко.
За матеріалами справи, агент отримував завдання від Еф Ес Бе через свого родича, який раніше очолював в Україні одну із заборонених прокремлівських партій, а зараз співпрацює з російською спецслужбою на лівобережжі Херсонщини. У вересні дві тисячі двадцять другого року цей родич отримав від слідчих Служби безпеки заочну підозру за державну зраду.
І до ситуації на фронті. Російські війська продовжують тиснути у трьох областях, але від свого наступу на Дніпропетровщині Росія відмовилась, а присутність її контингенту там декларативна. Про це заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Заразом головком розповів, що противник перекидав із Сумського на Новопавлівський напрямок підрозділи морпіхів, аби прорвати нашу оборону і зробити таким чином ривок на Запоріжжя чи Дніпропетровщину. За інформацією аналітиків порталу Діпстейт, окупанти просунулися поблизу Новоіванівки та Ольгівського на Запоріжжі, у Березовому на Дніпропетровщині та Шандриголовому на Донеччині. Саме східні напрямки залишаються найскладнішими на лінії фронту. На Покровському відтинку наші захисники зупинили майже сімдесят атак. Туди росіяни активно перекидають техніку та живу силу через тимчасово окупований Донецьк.
Зафіксовано щонайменше десять вантажівок із боєкомплектами та автобуси з особовим складом без тактичних маркувань. Зазвичай так роблять, щоб приховати реальний масштаб і маршрути перекидання. Про це пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту сталося дві сотні боєзіткнень. Противник намагався прорвати оборону за на кількох напрямках, зокрема на Південно-Слобожанському, поблизу Вовчанська та Довгенького, а на Лиманському спробували вклинитися в нашу оборону у районах восьми населених пунктів. Про це повідомляє Генштаб. Запалав Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Росії. Пожежа на ен пе зе спалахнула цієї ночі після влучання дронів. Російська влада наліт безпілотників на стратегічний об'єкт підтверджує, але місцеве населення запевняє, що пожежа спалахнула нібито через падіння уламків безпілотника. За офіційною версією російської пропаганди, загорання сталося на тридцяти квадратних метрах на одній із установок. Цей завод, зокрема, забезпечує російські війська бензином, дизелем та авіагасом. Паливна криза на Росії поглиблюється і без добрих дронів. У Смоленській області із рейок зійшов вантажний поїзд, яким транспортували бензин. Це трапилося внаслідок банальної Де Те Пе. Водій вантажівки виїхав на залізничний переїзд перед самим потягом. Машиніст екстрено загальмував, але зіткнення із фурою не уникнути. За попередніми даними, із рейок зійшли локомотив та вісімнадцять вагонів із бензином. Вони так добре запалали, що на гасіння полум'я спрямували три пожежних поїзди. Назад у совок, бо пальне тепер по талонах. У Криму все частіше скаржаться на порожні баки у авто. Деякі А З С без талонів взагалі не обслуговують. Але й туди не пробитися, бо черги шалені. У Севастополі, наприклад, за добу продали триденні запаси бензина. У соцмережах місцеві жителі та заїжджі росіяни діляться враженнями. Мовляв, машин на дорогах поменшало, натомість громадський транспорт забитий людьми вщент. Таксі приїжджають через раз, а заправки на фоні паливної дієти на випередки зачиняються. Так, лише за останні кілька днів у тимчасово окупованому Криму перестало працювати близько трьохсот шістдесяти А З С. Причому кризу відчувають і в окремих регіонах Росії. Місцеві урядники закликають автовласників не піддаватися паніці і божаться, це ненадовго.
Ситуация с бензином, короче, не меняется.
Але визнають, головна причина паливного голоду – українські безпілотники.
Сотого.
Вони виявилися спритнішими, ніж російська Пе Пе О, та добряче пошарпали нафтопереробні потужності країни-агресорки. Як скоро кримчан бензином таки забезпечать повністю? Що думаєте з цього приводу ви? Обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Помер російський пропагандист Тигран Кеосаян. Про це повідомила його дружина, пропагандистка Маргарита Симоньян. Каже, вмер він цієї ночі. Ще в січні вона розповідала, що чоловік пережив клінічну смерть і перебував у комі. Кеосаян вів ток-шоу на російському телебаченні, активно підтримував війну проти України. Він перебував під санкціями Є С, Великої Британії, Канади, Австралії та України. Біле братство судитимуть на Дніпропетровщині. Підуть під суд одинадцятеро його членів. Усі вони торгували наркотиками на мільйони гривень. Організував синдикат п'ятдесятирічний кримінальний авторитет, що входив до угрупування «Біле братство», підтягнув ще десяток охочих до легких грошей. Зловмисники крупними партіями закуповували наркотичні речовини, а далі збували їх у роздріб. Торгували переважно на території Нікополя та Покрова. За даними слідства, реалізовували до тридцяти п'яти тисяч доз щомісяця і заробляли на тому понад дванадцять мільйонів гривень. Правоохоронці провели майже шістдесят обшуків, вилучили наркотики, зброю, готівку та автомобілі. На вирок суду братство чекатиме за ґратами. Суддя Олена Мелишак відмовилась судити Ігоря Коломойського. Сьогодні у Шевченківському суді столиці інша суддя Інна Міхеєва задовільнила її заяву про самовідвід. Йдеться про справу, яку із серпня дві тисячі двадцять третього розслідували детективи БЕБ. В пресі її називають справою про зникнення готівки із кас Приватбанку. Щоправда, протягом розслідування фабула справи змінювалась декілька разів, а перевірки банку, в тому числі і міжнародні аудити, цієї нестачі не знаходили. Серед підозрюваних колишній акціонер Ігор Коломойський та директор київського відділення Сергій Волков. Ще п'ятьох колишніх співробітників вже визнали винними і звільнили від відповідальності за строками давності. Тепер вони свідки. Загалом слідство назбирало більше п'ятисот п'ятдесяти томів і передало їх у Шевченківський суд для розгляду по суті. Та схоже, що розгляд цієї справи в цьому суді не відбудеться, адже усі судді, що займаються кримінальними злочинами, вже були задіяні у цій справі на етапі досудового слідства. Відтак не мають права розглядати справу по суті. Аналогічна ситуація відбулася у Печерському суді. Там протягом майже півроку не відкривали засідання по справі про так зване замовне вбивство. Пізніше з'ясували, що судді, так би мовити, скінчились. І лише у вересні в апеляційному суді її перерозподілили у Шевченківський суд. Відповідно, адвокати Коломойського припускають, що справу про зникнення готівки із кас Приватбанку можуть передати у Печерський суд.
Зараз ми будемо проходити ту ж саму процедуру, яку ми проходили п'ять місяців в Печерському районному суді. Справа уйшла на апеляцію, після чого апеляція визначила іншу о, підсудність. Це йде просто свідоме затягування кримінального провадження.
З урахуванням того, що вже є задоволений самовідвід, можливо, можливо, вже зараз визначать, що не можна утворити склад суду, будуть звертатись з поданням до Київського апеляційного суду для визначення підсудності за іншим судом. Як Ігор Валерійович сказав, можливо, це вже буде Печерський суд, тобто з Печерського суду справа перейшла до Шевченківського, там де з Ігорем Валерійовичем, а тепер Бипівська справа перейде з Печер... Шевченківського суду до Печерського.
Вимагали гроші в ув'язнених. Двох керівників установи виконання покарань судитимуть на Житомирщині. У Бердичівському виправному центрі вони налагодили схему поборів від засуджених, кажуть слідчі Д Б Р. Викрили їх у червні, коли один із фігурантів вже очолював іншу виправну колонію, де також намагався впровадити здирництво. У Бердичеві ж робочу схему передав своєму наступнику. Навіть був прайс. Підготовка документів для умовно дострокового звільнення коштувала близько тисячі доларів. Щоб виїхати за межі установи, треба було заплатити шістнадцять тисяч гривень. А от абонемент на виїзди вартував дванадцять тисяч гривень на місяць. Тепер керівники і самі можуть опинитися на місці ув'язнених. Їм загрожує до десяти років за ґратами. Змагання, від яких перехоплює подих. У Мадриді стартували Strong Spirits Games. Це ветеранські змагання, в яких беруть участь ветерани війни з Іспанії, Сполучених Штатів, Естонії, Ірландії та найбільша збірна України. Змагання в першу чергу не про силу тіла, а про силу духу людей та неймовірну волю до перемоги і на полі бою, і на спортивному майданчику. Наша Наталя Нагорна спостерігає за нашими спортсменами і передає з Іспанії, що ви обов'язково маєте побачити теж.
До початку Strong Spirits Games залишається буквально декілька хвилин. Наша збірна вже з бандерами. Саме так іспанською звучить слово прапор, тобто наші бандерівці з бандерами. Змагання Strong Spirits Games у Мадриді офіційно розпочато. Змагання, в яких приймають участь ветерани-стронгмени з різних країн світу. Цього року це команди з України, Іспанії, Сполучених Штатів Америки, Ірландії та Естонії.
Я дарую їм від нашої команди, вони дарують нам від їхньої команди.
Я ще по дорозі сюди розім'явся. У мене руки працюють як ноги, так що десь так.
І такий от тімбілдинг, розминка зараз у збірної Сполучених Штатів. Синхронно все роблять, наші ж розминаються поки що індивідуально.
Буду робити жим лежачи шістдесят кілограмів на кількість разів, жим лежачи на максимум, веслування та ривок гирі шістнадцять кілограмів. Звичайні для нас дисципліни, котрі ми постійно робили на змаганнях вдома.
Найбільша команда приїхала з України, це шістдесят два спортсмени, чотири дівчини та п'ятдесят вісім хлопців.
Сьогодні перемоги присвячую своєму сину, якому сьогодні виповнюється дванадцять років. Я бажаю своєму Давиду, щоб він слухався маму і тату обов'язково. Девід, ти мій діамант, я тебе люблю безмежно.
Наша збірна рішуче налаштована на перемогу. Говорять постійно про те, що їм потрібно все золото цих змагань.
У мене дуже багато шансів. А яка в тебе стартова вага?
Та багато чого. сто п'ятдесят.
А в мене сто п'ять.
Це ж теж, але потім вальнеш сто шістдесят і все.
Позмагаємось. Да. Потім мене продали сто шістдесят і я залишусь в Іспанії, так?
Але в першу чергу на це просто приємно дивитися, як люди, які пройшли дуже складні війни, дуже складні бої, тут красуються своєю силою, хваляться своїм тілом і багато посміхаються.
Якщо покаже всю красу.
Це насправді фізично дуже складно, тому що дійсно змагання не для слабкодухих, не для слабких, тому що на деяких тренажерах я, наприклад, просто навіть не можу підняти частини інвентарю, які сьогодні хлопцям доводиться використовувати під час змагань.
Вправу виконувати одне, однією рукою.
Так, почекай. Трошки важче за...
Давай я подержу мікрофон, може, двома руками.
О, я отак.
О, так нормально.
Змагання почалися о дев'ятій ранку і триватимуть аж до десятої години вечора. Сподіваємося дочекатися нагородження і про все вам обов'язково розповісти. Удачі всім, хто змагається сьогодні, і, звісно ж, займатися спортом, коли є така можливість, і навіть коли такої можливості немає. Ветерани кажуть, що чекають на своїх тренуваннях та на змаганнях усіх своїх побратимів та посестер. З Мадриду, Іспанія, Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
Докаталися. Їздити на транспорті без глушників по столиці стане платно, бо за такі порушення на четвертому році повномасштабної війни нарешті введуть штрафи. У Київській міськраді відреагували на відповідну петицію від мешканців міста. Люди скаржилися, що водії машин та мотоциклісти часто літають і деренчать своїми двигунами без шумопоглинача. Навіть уночі або й взагалі під час тривоги, коли над головою гудуть російські ракети та дрони, наганяючи ще більшого страху. До того ж, користуватися переобладнаним транспортом без погодження не можна, тому на лихачів поліцейські накладатимуть адмінпротоколи та виписуватимуть штрафи. Прогулятися полем пшениці, подзвонити в квартиру Хвильового чи Сосюри, побачити золотий м'яч Шевченка або спробувати себе у Конотопській відьмі. Усе це від сьогодні можна на виставці Ukraine Wow. Вона відкрилася на центральному залізничному вокзалі у Києві. Першу виставку Ukraine Wow відвідали триста тридцять три тисячі людей, і це стало рекордом відвідуваності для України. На відкритті побував і кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він розкаже і покаже вам більше.
Залізничний дзвін сповіщає про старт масштабної виставки Ukraine Wow. Вона відкрилася на чотирнадцятій колії столичного залізничного вокзалу. Організатори кажуть, чекали цієї миті п'ять років, відколи попередню версію виставки перервав коронавірус.
Виставку тоді тричі пролонгували і закрили тільки через пандемію ковід. Закрили одним днем. І знаєте, це було як незавершене побачення. І сьогодні, як співає Мур, цей день настав.
На виставці Ukraine Wow показують те, чим українці можуть і повинні пишатися. Від старовини до сучасності. Меч та монети часів Київської Русі, шабля Івана Мазепи, копія золотої пекторалі, а ще кубки Євробачення, Нобелівська премія миру. Крім того, тут можна у три де-окулярах політати над мальовничими місцями України.
Станіславські кручі, Херсонські гори.
А яка пора року?
Дуже, дуже гарно. Я думаю, що це літо, тому що якось сонечко так гріє. Я прям відчуваю, як воно мене прогріває цієї осені.
І навіть подзвонити по домофону в квартири письменників будинку «Слово». Ось, наприклад, як відповідає Микола Хвильовий.
Геть від Москви! І від моєї квартири, будь ласка, мені треба працювати. Як Хвильовий не відкриває, так ви одразу до мене?
<laughs> Це вишня каже. Мета цієї виставки, щоб кожен українець та українка знали, пам'ятали і пишалися досягненнями наших співвітчизників минулого та сучасного, каже куратор Ukraine Wow Валерій Пекар.
Те, що ви зараз побачите, це спільна наша тисячолітня спадщина, величезна, багатюща, одна на всіх, яка не зменшується від того, що вона в нас спільна, а збільшується від.
І тоді кожен з нас і кожна з нас – це спадкоємці і спадкоємиці цієї величезної е, країни.
Як і попередня виставка Ukraine Wow, вона займає величезний простір на центральному залізничному вокзалі. В Укрзалізниці сподіваються, що на неї завітають і українці, і іноземні гості, які масово прибувають на вокзал за умов закритого авіапростору.
Привеземо наших школярів, привеземо точно наших військових, які хоч можуть мати кілька днів відпочинку, відпустки, але коли вони будуть сходити з поїзда, вони зможуть тут побувати і подивитися, заради чого, в тому числі ми всі в цій війні.
Ukraine Wow готувала команда з двох сотень людей. Фінансує її виключно приватний бізнес. Частину коштів із продажу квитків перекажуть на підтримку бібліотек та музеїв, які надали свої експонати. Триватиме Ukraine Wow до дев'ятого листопада. Дмитро Фурдак, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один.
Переважно сухо і з комфортною температурою. Синоптики розповіли, якої погоди нам чекати в останній вікенд вересня. Отож, завтра ще радітимемо сонечку, яке наполегливо пробиватиметься крізь хмари. Без опадів. А от у неділю парасольки краще прихопити мешканцям північних областей. Намочити може також на Волині, Рівненщині та Харківщині, але й там дощі будуть короткочасними. Уночі повітря прогріється максимум до дев'яти градусів, удень подекуди аж до плюс дев'ятнадцяти. Тож раджу не втрачати час і разом із родиною та друзями вирушати на природу, насолоджуватися погожою осінню. Бо вже від початку наступного тижня вона нам добряче попсує настрій своєю мрякою. Ну і на цьому я з вами прощаюся, а Т С Н продовжить мовити вже о вісімнадцятій. До зустрічі!